І українські військові не відходили за канал Сіверський Донець-Донбас поблизу Часового Яру. Так в своєму Telegram-каналі прокоментували заяву голови Ради резервістів сухопутних військ Івана Тимочка, аналітики з проєкту Deep State. Вони нагадали, що це вже спростували і в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця. Ну і варто зауважити, що раніше голова резервістів сухопутних військ Іван Тимо... Іван Тимочко назвав канал Сіверський Донець-Донбас серйозною перешкодою для штурму і переміщення сил Р Ф. Він також тоді додав, що знищення мосту, на жаль, означає, що на другій стороні вже немає наших військ. Про ситуацію в Часовому Яру, навколо Часового Яру і по деяких інших напрямках зараз будемо говорити з Назаром Волошиним, підполковником Зе Ес У, речником ОСУВ Хортиця. Вітаю вас, пане Назаре. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, студія, добрий вечір глядачам.
Доброго вечора. Пане Назаре, от я хотів би почати з цієї, ну, е, такої якоїсь, ну, суперечливої інформації, так, про те, що, е, ну, начебто, яка, ну, вчора про це обговорювалось, е, спершу заявляється про те, що е, там підірвали начебто міст через канал наші ж військові, е, що відійшли за канал, так, потім з'являються спростування з боку, власне, і ОСУВ Хортиця так само. Е, це, ну, якась... Поясніть, будь ласка, що насправді там відбувається і в чому ця суперечність, чому вона виникла?
Ну, я можу тільки підтвердити те, що військові Збройних сил України міст не підривали, а навпаки намагалися від, відремонтувати його, відлагодити після того, як е, той насип, який ну, використовувався як міст, е, влучила російська аві... авіаційна бомба, і наші захисники приїхали якраз насипати насип, його вдосконалювати. І якраз в той момент влучила еф пі ві-дрон, і була знищена наша вантажівка. На щастя, захисників ніхто не постраждав. Якраз от саме така от ситуація, що і а наші деякі ЗМІ неправильно чи в інфополі прокоментували, чи з'явилася інформація про те, що саме наші захисники підірвали міст. Це не є правдою.
Ну, тоді, якщо говорити про ситуацію загалом з Часовим Яром, наскільки, скажімо, в нас є спроможності і як довго все ж таки утримувати цю точку в зв'язку з тими повідомленнями, ну, що дійсно є загроза його захоплення?
Ну, загроза захоплення є завжди, і така загроза може бути кожного міста і селища на східній, можливо, і на іншій території. Я можу сказати наступне, що ситуація на фронті хоч і складна, але контрольована, і це буде дуже влучним і правильним формулюванням. Однак вона є не настільки критичною, як описують ті люди, які на фронті навіть не були і до України навіть не мають ніякого відношення. На сьогодні також є підстави всі вважати, що ми маємо справу і з ворожою ІПСО, яка має намір посіяти і завдати нашому командуванню шкоди, щоб перекинути резерви на інші більш спекотніші напрямки. І тому можу сказати наступне, що Часів Яр, ситуація під контролем, російської армії там не було і не буде, Сили оборони контролюють ситуацію на тому напрямку.
Пане Назаре, а ще хотів спитати от стосовно е, ну, можливостей, так, чи що заважає, чи не заважає силам оборони. От е, глава тамтешньої військової адміністрації пан Чаус сказав, він теж сказав, що немає, е, сьогодні з'явилося це повідомлення від нього, що немає в Часовому Яру російських військових, натомість, каже, в місті перебуває шістсот вісімдесят цивільних. І от чи є проблемою для сил оборони е, наявність, власне, в місті цивільним, цивільних, е, наскільки це, ну, скажімо, заважає, так? Тому що, ну, ми розуміємо, що їм теж доводиться приділяти увагу, і вони просто не хочуть виїжджати, чи як, не хочуть евакуюватись.
За інформацією, яка в мене також є, і в нас Збройних сил, то ситуація наступна, що там знаходяться мешканці, які ну, ну, не бажають виїжджати, не бажають полишати свої домівки. Ну, звісно, коли тривають бойові дії, місцеві мешканці є перешкодою певною для виконання тих чи інших завдань, звісно. Однак цими питаннями має займатися міська військово-цивільна адміністрація, зокрема і вивезенням, і евакуацією місцевих мешканців.
Тоді, пане Назаре, до інших напрямків. Вчора головнокомандувач Сирський сказав, що е, ну, основні ударні сили ворог зосередив по напрямку Покровськ-Курахово. Е, яка ситуація зараз, як вона, можливо, змінилась за, за добу, як вона змінюється, яка динаміка?
Ну, наразі на Покровському і Курахівському напрямках е, така ситуація, як ви озвучили, це продовжуються там бої, і позиційні, і тривають бої. Саме там зосереджені основні ударні сили ворога, які, на жаль, намагаються прорвати нашу оборону, оборону наших військ, розвиваючи певні успіхи та вийти до великих населених пунктів, це Курахове та Покровськ. Ну, противник ж на цих напрямках задіяв чималу кількість підрозділів і додатково кинув туди, на той напрямок, ще чотири бригади Збройних сил Російської Федерації, маючи певну перевагу чисельну в людях, озброєнні та військовій техніці, противник атакує щоденно позиції наших військ. Намагається також розвинути наступ західніше від Авдіївки та Мар'їнки, пробиваючись до Покровська саме і до Курахову. Ну а в цілому на цих напрямках противник досяг певних тактичних успіхів, але оперативної переваги він отримати там не зміг. І для оборони на цих напрямках заміни підрозділів, які в нас дещо зазнали втрат, дещо е, потрібно здійснити переміщення бригад, і які відновили свою боєздатність. Тобто з нашої сторони, зі сторони підрозділів Сил оборони проводяться заходи задля того, щоб покращити ситуацію на тому напрямку.
Тоді, пане Назаре, от ви вже згадали, так, що ну, не, не, не варто особливо, скажімо, дослухатись, так, ну, чи, чи е, скрупульозно ставитись до тієї інформації, яку озвучують люди, які не перебувають на фронті, але знову ж таки, ну, її, ту інформацію треба звідкись брати. І от, ну, деякі експерти кажуть, що битва за Покровськ неминуча, почнеться вона вже найближчим часом.
Чи розділяєте ви таку оцінку, чи можете ви це підтвердити? Ну і загалом, от Покровськ, так, його, що означатиме можливий вихід росіян до Покровська, його стратегічне значення?
Ну, аналітику аналізувати не буду і коментувати експертів відомих і невідомих. Я скажу те, що якщо російська армія, ну, вийде на, на ту дорогу, то це, звісно, буде надто, ну, для нас надто не дуже добре в тому плані, що буде захоплене чергове велике місто і, звісно, буде обстрілювати надалі інші міста і селища, які там знаходяться поблизу. А можу ще наголосити на тому, що, ну, не потрібно зауважувати і, скажімо так, доцільно прискіпливо ставитись до карти аналітиків, експертів, які, ну, підтримують різні проекти і намагаються аналізувати цю ситуацію за допомогою якраз карт на тим, чим відбувається на фронті. Там все відбувається зовсім інакше, і жодних висновків про прорив фронту чи його вирівнювання робити за допомогою карт і аналітиків не можна. Жодна карта не покаже нам насправді, що діється на фронті. Тому наші захисники знають краще, що їм робити, як робити, і потрібно вірити в наші підрозділи, в наші Збройні сили з вірою у перемоги і в краще майбутнє.
Погоджуюся, тому, власне, і, і запитуємо у вас. Скажіть, будь ласка, нашим захисникам є, ну, скажімо, де робити те, що вони мають? Я маю на увазі про е, лінії оборони, зокрема, там про ту третю лінію оборони, так, яку нарешті, ну, казали, що вже там по, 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 повибудовували ці там бетонні захисні укріплення. Е, Встигли загалом ми ці оборонні укріплення збудувати, пане Назаре?
Все робиться згідно плану, все виконується, керівництвом прийняті відповідні рішення, і для того, щоб не розголошувати інформацію, ми про це говорити не будемо, тому що ворог також користується інформацією, яка є в відкритому доступі.
Mm.
Тому, щоб не грати на руку ворогу, ми не будемо розповідати всю основну інформацію. Є, звичайно, нашим захисникам де оборонятися і де захищатися.
Тоді скажіть, будь ласка, ще, напевно, останнє, пане Назаре, а от е, ми розуміємо, і багато про це говорилось, це так, оце точно там не було секретом, так воно озвучувалося офіційно, про брак боєприпасів, е, про, про снарядний так званий голос. Ну і, звісно ж, коли там е, з'явилося це оголошення про виділення допомоги Сполученими Штатами, ми розуміємо прекрасно, що найбільше так його, ну, е, цих поповнень запасів чекають напередку. От, власне, е, чи зараз вже ситуація, скажу так, покращується, так, чи, ну, отримують, можливо, вже підрозділи додаткове озброєння, додаткові боєприпаси, яких нам бракувало?
Ну, наразі снарядного голоду в Збройних силах немає, однак все пізнається в порівнянні. І на тлі використання ворогом боєприпасів, вони, звісно, нас переважають кількісно, ну а наші будуть Збройні сили витрачають їх з розумом, кожен снаряд у ціль. І я можу сказати те, що ми не маємо такого снарядного голоду, і в нас, ну, в принципі, використовуємо так, як потрібно.
Ну, от якщо говорити, знову ж таки, це неодноразово озвучувалось, про співвідношення, воно зараз міняється, бо там ішла раніше мова там про навіть один до десяти снарядів, тобто, що ми використовуємо один, ворог десять у відповідь. Зараз як змінюється ця конфігурація?
Ну, цифри змінюються. Ви розумієте, що наш ворог, наш ворог відчуває, що міжнародна допомога або вже з'явилася, або незабаром з'явиться на всій лінії бойового зіткнення. І вони відчувають і, і в буквальному сенсі цього слова. Тому вони намагаються активізувати свої зусилля на всіх ділянках фронту і поліпшити становище. Тому і більше використовують тих чи інших боєприпасів.